В описанні до цього відео буде посилання на більш детальний розбір татаро-монгольської навали. Рекомендую його переглянути. Параграф 16. Походи монголів на Русь. Підпорядкування руських князівств Монгольській імперії, Золотій Орді. Перше. Перший похід монголів на Русь. Битва на річці Калка. На початку 13 століття в монгольських степах під владою хана Чингісхана постала могутня держава, яка протягом 1207-1222 років підкорила Південний Сибір, Північний Китай, Середню Азію та Закавказзя. Для подальшого вторгнення через Кавказ було направлено 30-тисячне військо під керівництвом найдосвідченіших полководців Чингісхана – Субедея і Джебе. У 1222 році монгольське військо здолало Кавказькі гори і опинилося поблизу володінь половців. Їхні хани, зібравши сили, дали монголам бій на березі річки Сіверський Донець, але зазнали поразки. Потім монголи рушили до Криму, де захопили венеціанську фортецю Сугдея. Тим часом тесть галицького князя Мстислава Удатного половецький хан Котян звернувся по допомогу до руських князів. «Якщо не допоможете нам, будемо ми сьогодні порубані, а вас назавтра порубають». На з'їзді князів у Києві було вирішено дати монголам бій у половецьких степах. У похід проти монголів виступили Київський, Галицький, Волинський, Чернігівський, Смоленський, Курський, Трубчевський і Путивльський князі. Лише Володимиро-Суздальський князь відмовився від походу. 31 травня, за іншими джерелами 16 червня 1223 року головні сили русько-половецького війська й монголів зустрілися на річці Калка. Зараз Кальчик, притока річки Кальміус, що впадає в Азовське море. Спочатку русько-половецьке військо примусило монголів відійти на лівий берег річки. Однак між князями не було згоди. Мстислав Удатний, прагнучи слави, вступив у бій без погодження своїх дій з іншими князями. Так, дружини під проводом Данила Романовича і половці переправилися через Калку та атакували монголів, які під ударом важко озброєних дружинників почали відступати. Однак половці не втримали монгольського контрудару і кинулися тікати. Під час бою Данила був поранений, але він зміг організовано вивести військо з бою і повернутися додому. Інших князів монголи розбили поодинці. Поразка на Калці призвела до загибелі 6 князів, і лише кожен десятий воїн повернувся з бою неушкодженим. Як повідомляє літопис, руські князі зазнали такої поразки, якої ще не було ніколи. Монгольське військо, зруйнувавши декілька невеликих міст, повернулося у свої степи. Під час битви на Калці найзавзятіше чинив опір монгольському війську великий київський князь Мстислав, який встиг збудувати укріплений табір.
Монголи 3 дні намагалися захопити його, але їхні спроби були невдалими. Тоді вони вдалися до хитрощів, пообіцявши, що відпустять обложених в обмін на викуп. Мстислав повірив цій обіцянці, проте тільки-но руські князі склали зброю, монголи людей посікли, а князів подавали, поклавши під дошки, а самі зверху сіли банкетувати. Друге. Монгольська навала на північно-східні князівства. Після десятирічної перерви монголи продовжили свій рух на захід. Очолив великий західний похід хан Батий, Бату, який був онуком Чингісхана. Першим удару монголів на початку зими 1237 року зазнало Рязанське князівство. Батий, розгромивши київську дружину на кордоні, узяв в облогу Рязань. Жителі міста чинили опір 6 днів, але не змогли встояти перед монгольськими облоговими машинами, створеними за допомогою китайських інженерів. Наступною жертвою монголів стало Володимиро-Суздальське князівство, яке мало доволі сильне військо. Проте великий князь Юрій Всеволодович так і не зміг ними скористатися. Військо, яке зібрав князь, було зненацька захоплене монголами в таборі на річці Сіть та знищено разом із князем. Інші міста князівства стали легкою здобиччю монголів. Далі монголи повернули на південь, у степи, несподівано перервавши похід на Новгород. У 1238 році Батий завдав поразки половецькому ханові Котяну, після чого той зі своїм племенем подався до Угорщини. До монгольської армії, що рушила на захід, крім монголів увійшли загони підкорених племен. Серед них були татари. Саме цю назву використовували літописці щодо монгольського війська. Татарами часто називали монголів і в європейських хроніках. Третє. Падіння Переяславського та Чернігівського князівств. Узимку 1239 року монголи спрямували своє військо на Переяславське і Чернігівське князівство. Здолавши оборонну лінію проти кочівників на кордоні Переяславського князівства, монголи підійшли до головного міста. Переяслав мав сильні укріплення. Крім того, оборону міста зміцнювали природні перешкоди – річки Трубіж і Альта та рів між ними. Очолив оборону міста єпископ Симеон. Незважаючи на відчайдушний опір, 3 березня 1239 року місто впало. Як свідчить літопис, ворог узяв місто списом, вибив його увесь і церкву Архангела Михаїла сокрушив, і єпископа преподобного Симеона вони вбили. Восени монгольське військо підійшло до Чернігова. Князь Мстислав Глібович дав бій монголам під стінами міст, але був переможений. Князь із рештою дружини врятувався втечею, а місто було пограбоване та спалене монголами. Далі військо Батия зруйнувало Глухів, Путивль, Вир, Рильськ та інші міста. Наприкінці року монгольське військо підійшло до Києва, але не наважилося на його штурм і відійшло в степи.
Того самого року монголи здійснили вдалий похід у Крим, підкоривши його східну частину, обклали даниною Сугдею. Наприкінці березня 1238 року головні сили монголів підійшли до невеликого міста Козельськ у Чернігівському князівстві. Протягом 7 тижнів Батий намагався зламати опір його жителів. Лише після застосування облогових машин монголам вдалося потрапити до Козельська. Останні захисники вночі вийшли з палаючого міста, ціною своїх життів знищили 4000 монголів та облогові машини. За відчайдушний опір населення монголи назвали Козельськ злим містом. Четверте. Оборона Києва, монгольська навала на Галицько-Волинську державу. 5 вересня 1240 року Батий підійшов до стін Києва та взяв його в облогу. Дізнавшись про найслабше місце в обороні Києва, яке розташовувалося в районі Ляцьких воріт, монголи зосередили там основну кількість стінобітних машин, які безперестанно били день і ніч. Зрештою, 19 листопада в стінах виникли проломи. Монголи пішли на штурм. У перший день вони оволоділи стінами й валом міста Ярослава, але далі просунутися не змогли. Скориставшись перервою, кияни на чолі з воєводою Дмитром створили нову лінію оборони вздовж укріплення міста Володимира. Однак 6 грудня монголам усе ж таки вдалося підійти до останнього рубежу оборони біля Десятинної церкви. Знову застосувавши облогові машини, військо Батия завалило кам'яні стіни, під уламками яких загинули останні захисники міста. Узяття Києва відкрило Батию шлях на захід. Проте несподівано для себе монголи зіткнулися із сильним опором міста замків Колодяжин, Данів, Кременець та інших. Колодяжин вдалося захопити лише обманом після тривалого штурму. Інші встояли. Тоді Батий змінив тактику. Він поділив свою армію на кілька сильних загонів, які розійшлися землями Галичини й Волині, знищуючи все на своєму шляху. Прорвавшись через Волинську лінію укріплень, на початку 1241 року основні сили Батия взяли в облогу Володимир, потім Звенигород, Галич, Райки, Ізяслав тощо. Лише Холм та гірські фортеці змогли відбити напади. Тим часом князь Данило Романович марно намагався схилити до спільної боротьби проти монголів правителів Угорщини та Польщі. Останні сподівалися, що навала омине їх. Проте Батий, здолавши Карпатські перевали, увійшов на територію їх країн та завдав угорцям і полякам нищівної поразки. Далі монгольське військо рушило до Адріатичного моря, спалило Загреб і розорило Далмацію. Серйозною перешкодою просуванню стали погодні умови. У 1242 році монголи повернулися до причорноморських і прикаспійських степів. Приводом до цього стала смерть головного монгольського хана Угедея.
Проте причини були набагато серйознішими. Батий не мав достатніх сил, щоб утримати в покорі всі завойовані народи, які не змирилися зі своїм становищем. Італійський мандрівник Плано де Карпіні про відвідання Києва в 1246 році. Коли ми їхали через їхню землю, ми знаходили незлічені голови й кістки мертвих людей, які лежали на полі, бо місто це було досить великим і дуже багатолюдним, а тепер воно зведено майже на нівець, ледве існує там 200 будинків, а людей там тримають вони в найтяжчому рабстві. До навали місто мало 9 тисяч дворів і мешкало в ньому 50 тисяч осіб. П'яте. Наслідки монгольської навали. Навала Батия не була звичайним грабіжницьким набігом кочівників, яких раніше зазнавала Русь Україна. Правляча монгольська верхівка прагнула не лише збагатитися за рахунок пограбування, а поставити під свою залежність князівства, приєднати їх до своєї імперії, якою управляли нащадки Чингісхана, та отримати з них постійний дохід. Наслідки навали були катастрофічними для руських князівств. Із 74 міст Русі було розорено 49, із них 14 міст уже не відродилися, а 15 міст із часом перетворилися на села. У перші 50 років монгольського панування не було побудовано жодного нового міста, а відродити рівень кам'яного будівництва вдалося лише через 100 років. Занепав ряд ремісничих спеціальностей, було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів, перегородчаста емаль, зернь, чернь. Деякі райони знелюдніли, скоротилися посівні площі, занепала торгівля. Особливістю монгольського панування було те, що руські землі не були безпосередньо включені до складу Золотої Орди, за деяким винятком. Також на території Русі не існувало постійно монгольського адміністративного апарату. Монголи терпимо ставилися до християнства і православного духовенства. Шосте. Утворення Золотої Орди. Монгольське панування на українських землях. У 1242 році, повернувшись із походу, монголи облаштувалися в прикаспійських і причорноморських степах. Там вони заснували власну державу – Золота Орда, зі столицею в місті Сарай, у перекладі «Палац». Спочатку Золота Орда була складовою частиною Монгольської імперії, що постала в результаті монгольського завоювання і називалася Улус – Вотчина. Столицею Монгольської імперії було місто Каракорум на території сучасної Монголії, де перебував Великий хан. У 60-ті роки 13 століття Золота Орда звільнилася від влади каракумських ханів. Після навали Батия землі Київщини, Чернігівщини, Переяславщини потрапили в Золотоординське ярмо. На підкорених землях монголи вимагали, щоб народи давали їм десяту частину від усього, як від людей, так і від майна. Крім того, вони збирали поплужне – податок із плуга, мито, подвірне – податок із двору, корм, перевезення й утримання ханських послів. Для визначення розмірів надходжень монголи здійснювали переписи населення й майна, Перший такий перепис на українських землях відбувався на межі 1245-1246 років. Крім того, починаючи з 50-х років 13 століття, на українських землях монголи запровадили баскакську систему. Баскак – це намісник хана Золотої Орди в підвладних країнах, який проводив облік населення і збирав данину. Золотоординське ярмо – це традиційна назва системи експлуатації східнослов'янських земель у 13-15 столітті монгольськими завойовниками, встановленої в результаті навали хана Батия. Баскаки – намісники, із військовим загоном, об'їжджаючи свої володіння, збирали данину та здійснювали нагляд за цими територіями. На землях, де монголи зберегли князівську владу, князь збирав данину, а потім відправляв її в Орду. Для цього князь мав отримати ярлик, дозвіл на княжіння в своїх володіннях. Ярлик тюркською – це указ, грамота золотоординських ханів, що давало право на правління князівствами або окремими територіями. Частина земель Київського, Переяславського і Чернігівського князівств безпосередньо увійшли до складу Орди. У межах цих земель постали монгольські округи – тьми. Землі на південь від Києва почали називати татарською землею. На цих землях жило як монгольське, так і місцеве населення. Незважаючи на руйнівні наслідки, монгольська навала не зупинила розвиток земель Русі. Поступово населення відродило міста й господарство. Після розгрому монгольських військ на річці Сині Води в 1362 році землі Русі були звільнені від їхнього панування. Запам'ятайте дати: 31 травня 1223 року. Битва на річці Калка. 1237-1241 роки. Монгольська навала на Русь. 1239 рік. Спустошення монголами Переяславського та Чернігівського князівств. Кінець 1240 року. Оборона Києва. 1240-1241 роки. Спустошення монголами Київського князівства і Галицько-Волинської держави. Запитання та завдання. Друге. Якою була реакція руських князів на першу появу монголів біля кордонів Русі України? 31 травня головні сили русько-половецького війська й монголів зустрілися на річці Калка, зараз Кальчик, притока річки Кальміус, що впадає в Азовське море. Поразка на Калці призвела до загибелі 6 князів, і лише кожен десятий воїн повернувся з бою неушкоджений. Як повідомляє літопис, руські князі зазнали такої поразки, якої ще не було ніколи. Монгольське військо, зруйнувавши декілька невеликих міст, повернулося у свої степи.
Третє. Чому трагедія на річці Калка не спонукала руських князів зміцнювати оборону своїх володінь? Належних висновків після трагедії на Калці руські князі не зробили. Між ними не було згоди і усвідомлення спільної батьківщини, яку можливо було захищати лише об'єднаними зусиллями. Княжі міста знаходилися на значній відстані одне від одного, без надійних шляхів сполучення, що утруднювало зв'язок між ними та ускладнювало надання в разі потреби своєчасної військової допомоги. Княжі центри були недостатньо укріпленими для відбиття ворожого війська, яке до того ж було добре оснащене облоговими штурмовими засобами для взяття фортець. Четверте. Чому монголи змінили тактику, коли вступили в межі Галицько-Волинської держави? Щоб добитися перемоги, бо супротивники вже знали їхню тактику. П'яте. Як проявлялося панування монголів на землях Київського, Переяславського і Чернігівського князівств? Наслідки навали були катастрофічними для руських князівств. Із 74 міст Русі було розорено 49, із них 14 міст уже не відродилися, а 15 міст із часом перетворилися на села. У перші 50 років монгольського панування не було побудовано жодного нового міста, а відродити рівень кам'яного будівництва вдалося лише через 100 років. Занепав ряд ремісничих спеціальностей, було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів, передгородчаста емаль, зернь, чернь. Деякі райони знелюднили, скоротилися посівні площі, занепала торгівля. Шосте. Чому монголи не включили землі руських князів безпосередньо до своєї держави і не ліквідували владу князів? Метою монгольського завоювання була сплата данини населенням підкорених земель. У разі непокори тієї чи іншої території монголи оперативно направляли свої війська до придушення непокірного населення. Це було ефективним способом контролю за значними за площею завойованими землями. В разі приєднання цих земель до складу Золотої Орди монголам довелося докласти значно більших зусиль для контролю за ними. Сьоме. Чому руські князі зазнали поразки в боротьбі з монгольською навалою? Руські князі зазнали поразки в боротьбі з монголами через відсутність єдності у боротьбі. Цей чинник є головним у визначенні причин поразки русичів. Окрім того, причинами поразки можна вважати значні відстані між містами, відсутність оперативного зв'язку між ними, недостатня готовність міст фортець та ворожої облоги й захисту. Восьме. Чим монгольська навала відрізнялася від нападів кочівників, яких зазнавала Русь Україна в попередні століття? Монгольська навала відрізнялася від набігів кочівників минулих століть своєю масштабністю, індивідуальною підготовкою воїнів, наявністю додаткових технічних засобів для штурму міст. Дев'яте. Складіть хронологічну таблицю «Монгольська навала на Русь». Скріншот.